Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми з вами в магазині Аврора та дивимось акційні товари, які триватимуть з десятого по шістнадцяте лютого, що нам пропонує магазин. Почнемо з солодощів. Шоколад чорний від Світоч двісті сорок грамів за ціною сто тридцять дев'ять. Цукерки молочні від Millennium сто грамів п'ятдесят дев'ять. Фарфорову тарілочку у вигляді серця можна придбати за сімдесят сім, кольори в асортименті. Горіхова паста від Millennium Very Peri дев'яносто дев'ять. Вафлі від Світоч Артек, смак шоколаду та смак пломбіру чотирнадцять гривень. Підставка для столових приборів дев'яносто дев'ять. Пластиковий стакан з кришкою чотириста мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять. Дитяча пляшка пластикова сімдесят чотири. Харчовий дитячий контейнер з кришкою та ручечками дев'яносто дев'ять. Скляна пляшка для олії та оцту п'ятсот мілілітрів об'ємом дев'яносто дев'ять. Силіконова форма для випікання кругла вісімдесят вісім. Килимок для розкачування тіста коштує шістдесят дев'ять. Силіконова форма для випікання у вигляді серця шість штук на листу сорок дев'ять. Ось така чашка з подвійними стінками коштує дев'яносто дев'ять. Кухоль об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за ціною двадцять дев'ять, акційна ціна. Набір для раковин, пробки та сітки чотири штуки, сімнадцять гривень. Ось такі рукавички господарські коштують тридцять чотири від Optimal. Фрекенбок коштує сорок шість. Мильниця на присосці двадцять дев'ять. Ось такий набір прищіпок з двадцяти штук можна придбати за дев'ятнадцять. Набір прищіпок для білизни десять штук в упаковці коштує двадцять чотири. Лампа ліхтарик акумуляторна двісті сорок дев'ять.
Лед-ліхтарик на голову коштує шістдесят дев'ять. Настінний годинник дев'яносто дев'ять. Настінна сушарка для білизни дев'яносто дев'ять гривень. Розмір чотири на три. Туалетний папір шістдесят п'ять метрів за ціною дев'ять гривень. Маска для волосся від Pantene з кератином двісті дев'ять. Бальзам для волосся від Pantene можна придбати за сто вісімдесят дев'ять за триста п'ятдесят мілілітрів. Бальзам для волосся від Pantene коштує сто сорок два за двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Шампунь скраб від Eon для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят чотири. Набір засобів для волосся від Forteze. Бальзам маска та шампунь сто сорок дев'ять. Шампунь Шаума в асортименті чотириста мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Бомбочки для ванни дев'ятнадцять, різні аромати. Гель-крем для душу від Ліора в асортименті смаки сорок чотири. Гель для душу від Showermade п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять, смаки в асортименті. Мило туалетне від Шик п'ять шматочків по сімдесят грамів сорок чотири. Туалетне мило дитяче від Б'янка сто сорок грамів дев'ятнадцять. Персик, кавун. Рідке крем мило від Шик сорок дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Крем мило від Мультипульті дитяче тридцять дев'ять. З ромашкою та календулою. Прокладки щоденні від Discreet шістдесят штук в пачці сто дев'ять. Прокладки щоденні Normal від Лідія п'ятдесят штук сімдесят. Подушка бублик для подорожей сто дев'яносто дев'ять, кольори в асортименті. Бавовняні пледи, кольори в асортименті сто тридцять на сто вісімдесят, двісті двадцять сім гривень. Засіб для миття посуду від Еліо п'ятсот мілілітрів тридцять два.
Відбілювач кисневий, білі вітрила двісті грамовий, для білої білизни двадцять дві гривні та п'ятисот грамовий за п'ятдесят дев'ять. Кондиціонери для білизни в гранулах двісті п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять. Гель для прочистки труб шістдесят сім гривень. Поліроль від Сама для догляду за меблями п'ятсот мілілітрів з розпилювачем сорок чотири. Порошок для прочищення труб від Wellnex чотирнадцять гривень. Засіб для миття ванної кімнати від Galax з розпилювачем п'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Набір змінних блоків для унітаза Гельдак, дві штуки по тридцять шість мілілітрів сто дев'ятнадцять. Блок для унітазу від Велі «Морська свіжість» п'ятнадцять. Набір блоків для унітазу від Wellnex, дві штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять. Ось такий декор рослинки коштує тридцять сім. Та кактуси коштують тридцять дев'ять. Ось такий декор для дому у вигляді гномів шістдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».